Військово-історичний комплекс «Скеля» розширюється. Вже зовсім скоро коростенці матимуть змогу дізнатись більше про ще одне сховище укріпрайону, яке знаходиться на території міської лікарні. Довгий час воно знаходилось у запустінні. Після війни було на балансі заводу «Жовтнева кузня», а останнє десятиліття пустувало. Мало хто знає, яка славна історія пов'язана з цим місцем.
Вот сейчас можно посмотреть, где реально проходили военные действия, где боевые действия, где штаб под командованием майора Белозорова целую неделю, начиная с шестнадцатого ноября, целую неделю э, героически то есть сражались с немцами и держали оборону. Немцы их тут расстреливали с пушек, э, травили газом два раза, взрывали, кидали в э, вентиляцию гранаты для того, чтобы в, в их оттуда выкурить. Но они героически сражались. И уже через неделю, когда у них уже не было ни продовольствия, практически не было ни боеприпасов, они собрали, уже были раненые, и командир полка майор Белозоров тоже раненый был уже тяжело. Собрали все боеприпасы и уже э, героически, как говорится, с криком «Ура!» уже пошли на выход из этого убежища.
Потім майору Білозьорову судилося потрапити до німецького полону, який обернувся ув'язненням у концтаборі. І лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році майор був звільнений. Згодом герою було присвоєно звання почесного громадянина Коростеня. Неодноразово він приїздив до нашого міста. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році майор Білозьоров пішов з життя. На території лікарні ще у вісімдесятих роках було встановлено меморіальну дошку, на якій вказано, що тут оборонялись, а потім потрапили до полону бійці дев'ятсот вісімдесят дев'ятого полку під командуванням майора Білозьорова.
Мы хотим сейчас восстановить, потом посмотреть, что у нас будет дальше, в зависимости, как будет получаться с ремонтом, то сделать филиал военно-исторического комплекса уже с боевой историей и показать нашему поколению, которое уже осталось, что город Коростень имеет свою такую военно-историческую направление для того, чтобы можно было показать туристам приехать. Это будет один из таких уникальных объектов в городе Коростене.
На даний час відбувається оформлення необхідних документів у Житомирі. Потім до сховища проведуть світло. І тоді почнуться активні роботи по створенню чергового філіалу військово-історичного комплексу «Скеля».
Представители нашей